В Бердянському геріатричному пансіонаті більше трьохсот пацієнтів, чимало з них з інвалідністю. Саме вони стали об'єктами насилля зі сторони рецидивіста Олександра. Вимагання грошей, крадіжки, побиття не тільки мешканців сусідніх кімнат, а й працівників закладу. У всіх цих діях його звинувачують мешканці пансіонату.
Как бороться невозможно. Это человек, который ни на что не реагирует. Он все что угодно может сделать и мне ни за что не будет отвечать. Барон на этаже. Что хочет, то и делает.
Незважаючи на такі обставини, ні адміністрація, ні поліція не могли нічого зробити, щоб зупинити його. Завдяки втручанню ЗМІ ситуацію взяла під контроль прокуратура Бердянська. З двадцять восьмого березня Олександр перебуває на лікуванні в психоневрологічному диспансері.
Мешканець геріатричного пансіонату Олександр сімдесят шостого року народження, який систематично порушував умови проживання цього пансіонату, на цей час перебуває на лікуванні в Бердянському психоневрологічному диспансері. В зв'язку з чим ми його туди доставили, так як він вжив багато кількість наркотичних засобів.
Відсутність Олександра у пансіонаті відчули буквально наступного дня. Персонал більше не боїться виходити на роботу.
Я перестала бояться, э, я на работу иду спокойно, так как Гульманов держал нас в напряжении все двадцать четыре часа в сутки.
Мешканці пансіонату поступово повертаються до спокійного повсякденного життя. Саме тут вони проведуть свої останні роки життя. Ці дні бажано прожити в тиші та спокої.
Отлично. Тихо, спокойно.
Никто не беспокоит. Нормально. Спасибо администрацию. Пока мы спим спокойно.
Враховуючи, що Олександр опинився на волі через відстрочку покарання в два з половиною роки, подальша його доля буде вирішуватися у Бердянському міськрайонному суді десятого квітня.
В поточному році вже шість разів притягувався за вчинення адміністративного правопорушення. Таким чином, особа не стає на шлях виправлення, в зв'язку з чим двадцять дев'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року Бердянський М Р В з питань пробації направив матеріали до суду щодо скасування іспитового терміну засудженого та направлення його в місця позбавлення волі.
В пансіонаті проживають ще декілька людей, які не один рік провели за ґратами. Тож тут сподіваються, що цей випадок стане для інших правопорушників уроком.
И в дальнейшем, я думаю, что э, тот остаток или маленький, скажем так, осередок, он тоже пойдет по нужному пути и получит, ну, скажем так, то, чего заслуживает.
Останнє слово за Фемідою. Олександр, інвалід першої групи, може провести два з половиною роки у виправній колонії в Дніпропетровській області, де утримується ув'язнені з інвалідністю. Дмитро Злочевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, Т В п'ять.